Усім привіт! Сьогодні вівторок, і я збираюсь на свої останні два уроки. Це буде чеська, але просто це мої останні два уроки у цьому шкільному році. Я вдягла таке легке платтячко, тому що в Чехії вперше в цьому році 30 градусів. Накрутила злегка волосся, бо воно мені не подобалось вчора. Я збираюсь, хочу сьогодні вийти раніше, тому що я цілий рік бігала, просто бігала, прокидаюсь дуже рано, але біжу до школи, біжу на автобус і взагалі нічого не встигаю. Потім ми з класом підемо на мороженку. Я не впевнена, що хочу її купити, але потім я ще планую піти по магазинам, бо така хороша погода. Це треба використати. Хоча я думаю, що буде навіть занадто жарко. Взагалі мені подобається це, що не занадто жарко. Коротше, окей, можна йти до школи. Я повернулася зі школи і вже точу мороженку. Боже, як же це смачно. І знімаю я це тому, що це моє перше морозиво в цьому році, 2024-му. Білий шоколад з горішками. Я просто не можу. Сиджу, відпочиваю, буду робити відео на YouTube та в TikTok. І поки що дивлюсь ютубчик для натхнення. В школі уроки дуже швидко пройшли. Ми ходили також купувати морозиво, але я не купила, пішла по магазинах, тому що була не голодна взагалі. А зараз навіть після обіду мені хочеться ще морозиво. Бо, як я вже казала, на вулиці 30 Ступнів чи... <laughs> Я не можу, в мене просто путаються слова. Мій клас їде у якусь поїздку, але я з ними не їду, бо так захотілось, точніше не захотілось туди їхати, а буду просто відпочивати вдома. Завтра в мене останнє тренування з мого орієнтування спортивного. На жаль, це дуже сумно, але ми будемо смажити якісь сосиски і все, що заманеться. І просто ось такі зараз в мене плани. 7 година ранку середи. Я вже не сплю майже 2 години, бо прокинулась у пів. Не знаю, тому що я така дивна. Тому що мама готувала їжу. Не знаю, чому я не можу нормально спати і прокидаюсь просто від найменшого шороху. Зробила собі, звичайно, супербол з вівсянки там. І в мене, звичайно, плани піти по магазинах. А що ще робити в мій перший вільний день? Звичайно, піти по магазинах. Якось я взагалі вчора не подумала про те, що мені потрібно ще щось купити на останнє тренування, тому що я купила тільки ковбаски, а приходити з пустими руками до людей мені не хочеться, бо вони також пригощають. Куплю якийсь сок, печиво або навіть чіпси з сіллю. Я таке не люблю, але люди люблять. Тож чому ні? На вулиці знову тепло. Цей тиждень взагалі буде теплий. Невеличкий апдейт, що зі мною сталося. Я була в магазині, купила собі там, скупила пів магазину і зараз хотіла повертатися додому. І ось як завжди, просто коли б я не їхала до цього магазину, який знаходиться далеко, і я просто не можу туди дійти пішки, я запізнилася на 1 хвилину на автобус. Я просто йду біля зупинки, а він вже їде. Я ненавиджу чекати на зупинці ще просто під палячим сонцем. А потім я, може, запізнюсь на мій другий автобус і дойду додому лише через годину. Це просто супер. Мені завжди так щастить.
Всім привітик! Сьогодні п'ятниця, я йду на свій останній дзвоник нарешті. Звичайно, його не буде, це буде просто якась класна година. До речі, цукерочки для вчительки. Вирішила одягти таке саме плаття, як одягала у вівторок, тому що в мене більше гарних плать немає, а дівчата сказали, що мені дуже личить. Не знаю, я трошки почуваю себе в ньому некомфортно. Якщо сказали, що воно гарне, то чому ні? Одягла, до речі, такі прикраси і ще маю браслетик до цього. Так, вже збираюсь, останній раз прокинулась в 6 годин до школи. Це вже мені так набридло, <laughs> тобто просто по горло. І я думаю, сьогодні буде чудовий день. Вперше цього року п'ю бабл ті. Але за мої досягнення, я думаю, це цього варто. У мене лише 3 двійки, хоча, може, і не лише, я б хотіла краще, але всі інші оцінки — це одинички. Це дуже багатий заряд цукру, і тому я піду додому пішки. Точніше, я не встигаю на автобус, тому йду. П'ю свій бабл ті. З маракуєю. Дуже хотіла спробувати бабл ті з молоком, але мені чомусь було стрьомно, тому що літо, хто його знає, що там за молоко. Поки я дійшла додому, моя зачіска сказала мені bye-bye, тому я її приколола в цей хвістик. І хочу підвести ітоги цього року навчання у школі, гімназії. Це був мій перший рік у гімназії, чеською мовою, іноземною. Я відчуваю, що я дуже прокачалась, по-перше, в мові. Це однозначно, тому що минулий рік я взагалі не говорила зі своїми однокласниками. Мабуть, там щось на уроці, якусь по темі, а зараз вже це краще. Я розумію, що мені ще є куди зліпшуватись, але це вже краще, ніж було. Потім я навчилась вчитись. <laughs> Так, як цього року я ще ніколи не вчилась раніше. Це було складно, так. В мене із-за цього Виникли проблеми зі здоров'ям, проблеми з нервовою системою, тому що це було дуже складно. Але я розумію, що це життя буде ще гірше, можливо, але я буду намагатись знайти якісь нові способи вчитися, тому що не завжди я вчилась розумно. Коли в мене не було сил, я просто так вчила, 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 хоча це не дуже гарний спосіб. У мене є літо, щоб все якось в голові, по-перше, відпочити, по-друге, знайти нові рішення, якось переосмислити те, що мені важливо чи ні. Не завжди оцінки в школі важливі, якщо хочеться робити щось інше. Але поки що я не знаю, і мені були важливі оцінки. А зараз влітку буду думати, зважувати плюси та мінуси всі. І до чогось таки прийду. Також я знайшла гарних друзів. Не можу сказати, що вони якісь найлепші мої друзі, але це чехи, дівчата, і ми з ними постійно говоримо у школі, ми з ними зараз були на бабл ті. Я тільки зараз зрозуміла, як я їм вдячна, тому що вони завжди мене підтримували, вони нічого поганого не казали мені, якщо щось я говорила неправильно чеською, не сміялися, як було у минулій школі. Просто підказували мені завжди на уроці, підтримували. Я їм дуже вдячна, що такі люди знайшлись. Тепер в мене є 2 місяці і десь 10 днів, щоб реалізувати нові ідеї і просто жити своє життя, як мені хочеться. Більшу частину року я не можу сказати так про себе, тому що я думала, потім буду насолоджуватись, якось просто все відкладала на потім. Але зрозуміла, що це неправильно взагалі. І так, літо – це більш позитивний час, тому що взимку завжди в мене гірший настрій, ніж влітку. Це логічно, я думаю, у багатьох так. Треба жити, навіть незважаючи на навчання, на всі проблеми. Коли ще? Дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, вам сподобалось і чекаю вас у моїх нових відео.